Статистику десь більше ведуть територіальні органи поліції. А далі святкові дні навпаки. Поліція охорони – це правонаступниця колишньої, більш відома була назва Державна служба охорони. Структура, яка забезпечує охорону майна всіх форм власності, як і державного, так і приватного, на основі договорів. Тобто у нас під охороною перебуває більше одинадцяти тисяч помешкань з особистим майном. Їдуть на вихідні в сільську місцевість, гості відпочивати, залишають свої помешкання без нагляду. І як наслідок трапляються, є, на жаль, у нас такі, такі сьогодення, трапляються випадки квартирних крадіжок. Які з основних моментів можна сказати, які речі бажано робити або навіть необхідно, щоб десь, я не кажу, берегтися від крадіжки. В першу чергу це є сусіди. Сусіди, які десь час від часу можуть поглядати за вашими приміщеннями, звертати увагу на підозрілих осіб, вам повідомити. Відповідно, воно теж унеможливлює. Також навіть при е, нетривалому, скажімо, залишенні помешкання, е, злочинці, як правило, вони все рівно моніторять е, наявність е, людей в помешканні. Один з таких чинників, наприклад, якщо вона їде далеко, залишити бодай в коридорі включене світло. Воно створює ефект присутності в квартирі, навіть якщо брати чи, чи вікно, чи, чи навіть через дверні віконця, відповідно, воно вже тоді злочинців менше є, скажімо так, причин, щоб проникати в помешкання. Друге, з основних речей, це зрозуміло, основні маса крадіжок складується через вхідні двері. Відповідно, на обладнанні вхідних дверей варто не економити, краще їх встановлювати металеві. Ще основна річ, наприклад, злочинці зараз, ну скажімо так, вже час помінявся, як колись тягнули телевізори, шуби, ще невідомо великі габаритні речі. Зараз злочинці стараються знаходити в квартирах цінні речі, але, скажімо так, не габаритні. Вони є досить теж хороші психологи, вони дуже гарно вміють догадуватися, де люди ховають гроші, де люди ховають коштовності. І, ну, скажімо так, показує практика, часто їх знаходять. Одна ще з таких речей, у кожного є хороші друзі, хороші сусіди, скажімо, є така можливість краще, от ті, наприклад, чи грошові кошти, чи дорогоцінності віддати на зберігання тим людям, які, скажімо так, нікуди не виїжджають, будуть під час святкувань на місці. Ну, звичайно, сама краща річ – це обладнання сигналізації. Обладнання сигналізацію, скажімо так, Воно десь може трошки вартісніше, але це є разова акція, тому що саме дорожче обладнання сигналізації це є закупка самої сигналізації і встановлення. Якщо брати в середньому обладнання квартири, коштує десь в районі десяти тисяч гривень, таке мінімальне. Ну, звичайно, є переваги між поверхами, тому що перший поверх, скажімо так, краще обладнувати, ніж п'ятий, шостий, тому що там більше варіантів проникнення. В подальшому, скажімо так, вартість оплати за охорону, вона коливається сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень.